Їх можна знаходити. Ну, ці люди є серед добровольців, їх можна шукати. І вони, і вони можуть працювати.
Дуже коротко. Що для тебе перемога України в війні?
Повернення території. Я не кажу про людей, я кажу про територію.
А люди?
Або слава Україні, або в Росію, чи куди хочеш. Ну, власне,
Влаштовує.
<laughs> На, на цьому моменті треба.
Спасибі.
Спасибо. От ми, ми з литовцем, коли говорили, він, він каже, да, він каже, слухай, він каже, коли сиділи на кухні, він каже, слухай, знаєш, е, якби знайшлась людина там, чи люди, які сказали, типу, окей, зараз собираємо там, ну, типу, свісток, вот, скільки думаєш, як народу просто прийде?
з Костіком.
Я кажу, знаєш, ну, батальйону треба набрали по-любому. Ну, то есть так вот, об'єктивно, повних батальйона, то есть там до чотирьох тисяч.
Угу.
Вот, з перша, друга, там, третя, знаєш, мотивовані хвилі. І каже, хрін з ним, от даже просто якщо цей батальйон там, чи там три батальйони ляжуть сознательно, просто ми зрушимо просто ментально цю ситуацію, тому що що за хрінь? Розумієш, постійно оце, знаєш, сидіти і ждати, поки тебе вб'ють, ну що відбувається, знаєш? От я не знаю, у мене зараз така, ну, я...
Я думаю, що ти не один такий.
Слухай, знаєш, я зараз начебто <clears throat> там, типу, з'їздив на два дні, ну от, подивився, окей, от. Але я дивлюся на цих людей, які там сидять на цих ВОПах, і я розумію, що ну, у них немає мотивації навіть вперед вже рухатися.
А, це питання без моєї відповіді.
Юр, от, ми, пита, от питання моє до тебе. А чи готове морально суспільство до того, що ми можемо піти в наступ?
А у нас, на відміну від дві тисячі чотирнадцятого року, я скажу таку страшну річ, можливо, у нас було суспільство, можливо, у нас була ілюзія суспільства, можливо, у нас був просто адреналін. Але тоді ми могли сміли, і це, це не було перебільшення, казати, що суспільство у нас є.
Ми втратили той момент, коли можна було міняти власними руками щось. Втратили ми той момент тоді, коли схавали Чутова, той мусорський безпреділ, який був.
Угу.
Людей просто забивали, обзивали фашистами. А Аваков на своїй сторінці написав: «Спасибо міліції за класно проделанную работу, ми не допустили провокаторів в Харків».
Угу. Угу. Угу.
Офігеть. А потім в той же день, чи наступний, всі ми бачили ті кадри, коли того хлопця на сходинках якась скажена баба mm-hmm.
Угу.
била сумкою. Да? Оце, оце він не допустив провокаторів в Харків.
Угу. Це була обратка, да?
Ну, я був просто в Харкові, за день ми заїхали, і по окружній міста намотав, мабуть, кола три, дивився на ці блокпости, і ми там з людиною координували проїзд а, цього поїзду «Дружби», який їхав з Києва, з Дніпра.
Угу.
В якийсь момент ці блокпости, Пісочин, якщо з Києва їхати, і той зі сторони Дніпропетровська, вони посилилися автобусом Беркута кожен.
Почало щось відбуватись не те, ми почали дзвонити, зв'язок, зв'язка нема. Зрозуміло, щось не те, їдемо назад, доїжджаємо до чого чутого і просто бачимо Б Т Р, Беркут, якого вже не було на той момент.
Угу. Офіційно.
А, ну, ніби ж його розпустили, так, але Беркут, даїшники, полтавські, харківські, а, якісь незрозумілі ще типи Б Т Р, снайпера, кулеметники. Ну, це була, Аваков тоді об'явив антитерористичну операцію. Це була антитерористична операція проти кого? Проти, власне, тих майданівців, які їхали з Києва допомогти харків'янам, яких постійно там лупили, бо їх було небагато в тому Харкові.
Угу.
Ось що з ними зробили. Там були правосеки, певна кількість, в них були <clears throat> наклеїчки «Правий сектор, об'єкт під охороною». Так оці мусора, що вони зробили? Побили цих людей і отак от їх пообклеювали і ржали стели з того. Я туди прийшов, я це знімав все на камеру випадково. Ну, тобто ходив так от поміж ними, ну, поки не помітили, що я хтось не той. Це був жах просто. Вони били всіх поспіль, хто їхав з Києва. Вони побили навіть водія маршрутки, який їхав в Харків, Полтава-Харків. Забрали в нього всю налічку, яка в нього була, дві тисячі гривень. У людини, яка їхала, ну, там група киян, у нього, у них там каса була шість тисяч гривень, забрали. Тризуба навіть виколупали з цього, з кепки. Ми його потім забирали з відділення в Полтаві. І це ми схавали. Це було одразу після Майдану.
Угу.
І кілька таких от моментів.
Ти пам'ятаєш цю історію, так? Ну.
Зараз жодного немає діла стосовно того, того випадку.
Ну, тобто, нема у мене, Женечка, для тебе суспільства, принаймні такого, яке би, як, якщо не з'явиться, ну, одна людина, яка знайде переконливі слова і в якої буде достатньо широка трибуна, ні, ні. Три батальйони, можливо. Але якщо знайдуться три батальйони, тоді, можливо, суспільство відродиться. А поки що.
Треба батальйони куди?
Ну, те от, що він умовно...
Ну, ми кажемо, да, просто, ну, да, це, знаєш, на таких емоціях там литовець казав, але, знаєш, звісно, ти коли кажеш, що, ну, навіть взяти, якщо там той самий Маріуполь, так, от я розумію,
Євгене, порахуй міліції, скільки у Авакова.
та дохіра, прости господи.
Порахуй, скільки їх. Власне, це і є охорона. От тих, проти кого збирався Костя на емоціях на кухні три
Все.
Угу.
батальйони вести. Ну, я ж кажу, ми, ми, ми втратили цей момент. Зараз е- своїми руками, як це було на Майдані, що, що сталося на Майдані? Ми своїми руками змінили на якийсь час, е, ну, не систему, ні, але владу.
Ладно.
Угу.
Зараз ми систему ми намагалися потім змінити, але ми цей момент втратили. І зараз система, вона знову зміцнилася.
Який шанс?
Інші люди просто там.
Який шанс? Ламати знову?
От почитав, е- які собі повноваження міліція зараз робить?
Я читав просто їхній
Да.
Це не шістнадцяте навіть січня.
проєкт.
Як тобі? Що, і ти хочеш три батальйони вести?
Це якщо, якщо, якщо просто якщо буде реальне боєзіткнення, то буде реальне боєзіткнення в центрі Києва.
У нас буде громадянська війна. Так, я ж кажу.
І вона може, і воно може бути спровоковано абсолютно з...
Міліція чітко розуміє, я, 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 я не випадково кажу міліція. Mm-hmm. А, міліція чітко розуміє, що в кожного порядного українця десь прикопана зброя. Це не брусчатка вже і не коктейлі Молотова. Це зброя, бойова зброя. У кожного. Десь є. І що, що ми будемо робити?
Ми не будемо терпіти те, що, знаєш, такої наруги вже.
Палити сільраду.
Це буде громадянська війна.
Так. Добре, на цій оптимістичній ноті ми завершуємо наш сеанс зв'язку.
Ох, і оптимістично. Хоч, хоч котиків пустіть в ефір, <laughs> це щось не дуже оптимістично.
Ну чого? Ні, ну, слухай, знаєш, на оптимізм. Знаєш, будь-який, знаєш, і що ніколи не було, щоб ніяк не було, і будь-який рух – це завжди краще, ніж сидіти, сидіти на місці.
Ні, ну все одно, ну люди, ну, ну як можна про це не говорити? Ну,
Пропоную всім піти Пономаря почитати. Там так класно.